Служба безпеки України готує нові спецоперації проти країни-агресорки. Їх вже погодив президент. Військові деталі та далекобійні дії ес бе у Володимир Зеленський обговорив під час наради з Василем Малюком напередодні. За його словами, попередні спецоперації досягли значних успіхів. Йдеться, зокрема, про знищення систем протиповітряної оборони, адже ураження саме цих цілей суттєво допомогло нашим далекобійним ударам по військових об'єктах росіян. До нашого ефіру долучається Іван Тимочко, військовий експерт, з яким і поговоримо на озвучені теми. Пане Тимочко, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Щодо далекобійних ударів українських спецслужб по об'єктах на території Російської Федерації, ми бачимо, що останнім часом вони стали регулярними. Ми бачимо, що вони точкові, що вони точні і уражаються переважно або інфраструктурні об'єкти паливно-енергетичного комплексу росіян, або їхній військово-промисловий комплекс, ті чи інші заводи і різні підприємства, які виробляють компоненти для російської військової машини. Тимоч, пане Тимочко, на вашу думку, яке значення для військових можливостей росіян мають ось такі точкові удари, якщо ми говоримо про ураження одного або кількох підприємств за ніч далекобійними дронами, які несуть не так багато вибухівки, як, до прикладу, російські ракети? Наскільки це серйозно і як це можна виміряти взагалом?
Наскільки це можна виміряти, дуже просто. Знаємо, що Путін хоче запросити так зване перемир'я в повітрі, а отже, вони прекрасно оцінюють цю, ці об'єми і масштаби збитків, які вони зазнають від дронів, які прилітають під час спланованих заходів, що ес бе у, зокрема, що інших спецпідрозділів, що Збройних сил. Важливо оцінити, що, що взагалі є унікальна ситуація, коли Служба безпеки України, Головне управління розвідки, Збройні сили, повітряні сили працюють в комплексі.
Мгм.
Немає протиборства, немає спроб підставити одна службу іншій, є взаємодія, підтримка, і це дуже важливо. Кожна з структур вибрала свою нішу і ефективно виконує свої завдання. А те, що ми вже спостерігаємо, це комплексність, оперативність, взаємодія і, по суті, вибірковість цілей. Чому, здавалося би, невибірковість, ну це ж масштаб, але невибірковість, тобто ви б'єте там, де маєте можливість, а не там, де вибираєте ціль за пріоритетністю і важливістю для себе. Прекрасно всі пам'ятаємо ті операції, які є в публічному просторі, а саме виведення з ладу А п'ятдесят російських даль... літаків дальнього розвідування, знаємо удари по, власне, аеродромах Павутина, Ми знаємо, недавно знов був під о, завдано удару по аеродрому противника, був знищений Су тридцять. Ще там декілька літаків е, за різними під оцінками, ще як мінімум один, два або знищені, або виведені з ладу, плюс там ще чотири були якісь пошкоджені. Тобто ми, а це все мільйони, мільйони доларів для противника. І коли ви сказали, що знищення систем протиповітряної оборони, то, власне, тут я навожу приклад знищення комплексу і системи протиповітряної оборони, і саму авіацію противника, що зараз в сучасних умовах війни дійсно для нас має важливе значення. Бо якщо ми говоримо про те, що Росія може запускати ракети, не забуваємо, з чого вона їх в основному зараз запускає, а саме ворожа авіація. І системи протиповітряної оборони їхні виконують також не тільки завдання протиповітряної, чи протиракетної, чи протибезпілотної боротьби, але й надають свої радари для, власне, дослідження повітряного простору і України, і контролю за наведенням ворожих ракет. Тобто тут дуже тяжко недооцінити ситуацію. Ну і окрім того, не забуваємо, що Служба безпеки України взагалі виявилася багатограновою, ну і будемо теж чесні, однією з поки що найкращої, найефективнішою спецслужб України, навіть на фоні з тими службами, які, скажімо, десь мають схожі в деяких напрямках функціонали, ну, але точно за ефективністю поступаються Службі безпеки. Я вже не кажу у плані роботи антик... цих самих антикорупційних органів, де ес бе у зараз дає фори всім, попри те, що частина їхніх працівників працює в прифронтовій, фронтовій зоні, і є спецпідрозділи, які безпосередньо проводять військові операції на лінії фронту в тилу противника. Ну, звичайно, що якщо ми говоримо на даному етапі про ес бе у, то навіть сама заява про зустріч президента з керівником Служби безпеки про те, що є заплановані і погоджені нові військові операції чи нові операції ес бе у, розуміємо, що в Росії еф ес бе ого-го як напружилось вже після цієї павутини, яка була. Тепер знаємо, що величезна кількість російських саме високопосадовців у їхніх контррозвідувальних структурах і еф ес бе, зокрема, дуже сильно отримали по шапці. Багато хто позбувся посад, багато хто пішов по різних підозрах у російські застінки, не кажучи про втрату авторитету порівняно зі Службою безпеки України. Інший момент, не менш значимий для нас, те, що Служба безпеки України може працювати, як ми бачимо, автономно у глибокому тилу противника, використовуючи його сили і ресурси проти самої Росії. Причому дуже і дуже часто самі росіяни, яких використовують для цих операцій, не знають, чи яка рука, чи чия невидима рука управляє ними, і це показник, це показник фаховості, власне, спецслужби.
Хочу з вами обговорити ще приємне те, що було рік тому, оскільки воно суттєво вплинуло на перебіг цієї війни. Хоча війна не завершена, я думаю, підсумки Курської операції ми будемо підбивати вже разом з підсумками цієї війни, але станом на зараз уже зрозуміло, що вона мала дуже суттєвий вплив на розвиток подій на полі бою. Президент провів нараду з військовими та міністрами під час поїздки на Сумщину. Головком Сирський доповів Зеленському про оперативно-стратегічну ситуацію на всій лінії фронту. Міністр оборони Шмигаль представив план роботи на найближчі півроку та пріоритети діяльності Міністерства оборони. Також президент заслухав доповідь командувача Д Ш В Олега Апостола щодо діяльності десантно-штурмових військ. Ну і, звісно, говорили про Курську операцію. Наступальна операція на Курщині досягла більшості поставлених цілей. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, під час піку операції наші війська контролювали до тисячі трьохсот квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Ми деморалізували особовий склад росіян та змусили їх перекидати на Курщину значні резерви, послаблюючи тиск на інших напрямках фронту. На той час ми не дали ворогу реалізувати плани наступу та сформували буферну зону, завдяки чому Суми і Харків залишаються на вільній українській землі. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Я продовжу зараз спілкування з паном Тимочком, але перед тим зверну вашу увагу на мапу повітряних тривог, оскільки вона суттєво розширилася, і повітряні сили Збройних сил України інформують, що існує загроза застосування балістичного озброєння з півдня. Часу для того, аби знайти безпечне місце для вас, не так багато, і я сподіваюся, що ви будете його витрачати зараз з розумом. Пане Тимочко, повертаючись до Курської операції, на вашу думку, з точки зору саме військового мистецтва, через енну кількість років, коли ми будемо згадувати про те, що зробили Збройні Сили України рік тому, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, на вашу думку, які ключові уроки саме з точки зору воєнної, воєнного мистецтва можна винести з Курської операції?
Ну, тут їх точно є декілька, і все-таки звужувати до воєнного мистецтва. Так, це, я вам скажу, дещо обмежити реальні результати цієї операції, оскільки військове мистецтво змусило запрацювати і дипломатію, і інформа... і, скажімо, політичні структури. Це абсолютно змінило процес відношення багатьох країн до України. Ну, але базове, що для нас у військовому плані?
У нас, у нас одна хвилина, Іване, вибачте.
Ну, перш за все, перш за все, що сімдесят сім тисяч росіян, російських солдатів загинули і були поранені на території Росії. Тисячі бомб і снарядів впали на території Росії, які мали своє цільове призначення бути використаними в Україні. Не ядерна країна провела успішну операцію на території ядерної і продемонструвала, що ця нічого не може зробити. Ми знівелювали престижність російського Ф С Б і їхніх кадирівців. Це призвело до такого рівня внутрішнього конфлікту в Росії, коли дівчата російські билися з кадирівцями. Це нонсенс десь по ресторані. Так, і там потім мусив навіть цей генерал, який відповідав, кадирівський, відповідав, власне, за роботу в прикордонні, мусив тратити час, щоб оправдовувати цих всіх кадирівських сім'янинів, які чомусь дуже зачіпалися по барах до російських дівчат. І багато інших нюансів, окрім того, що базово, ми ж знаємо, що після Курської операції насправді більшість країн, які обмежували нас у застосуванні зброї по території Росії, зняли цю заборону.
Іване, дякую вам. Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами на прямому відеозв'язку.